Депутати обрали нового голову Тернопільської обласної ради. Ним став Богдан Бутковський від фракції «Свобода». Його висунув однопартієць Михайло Тимошик. Інших кандидатів не було. Представник «Європейської солідарності» Степан Барна одразу повідомив, що його фракція не братиме участь у голосуванні.
У дві тисячі двадцятому році, за підсумками місцевих виборів, були обрані політичні сили. Тоді «Європейська солідарність» набрала перше місце, але була сформована коаліція без «Європейської солідарності» за участю партій «За майбутнє», «Свобода», «Слуги народу» і «Довіра». Ці політичні партії обрали голову обласної ради Михайла Головка. Вони взяли на себе відповідальність за область впродовж останніх чотирьох років. І сьогодні очевидно, що «Європейська солідарність» брати на себе відповідальність за роботу цієї коаліції не може, тому що в цю коаліцію не входить. Ми конструктивно налаштовані щодо співпраці. Ми всі державницькі ініціативи підтримуємо, які стосуються оборони країни, розвитку Тернопільської області, забезпечення соціально-економічного розвитку області, підтримки економіки і бізнесу, але одночасно в кадровому дерибані, в кадрових питаннях ми участі брати не будемо.
Таємне голосування тривало сорок п'ять хвилин. Голова фракції «Довіра» Віталій Шафранський розповів, що підтримують кандидатуру Богдана Бутковського.
На свій вік пройшов достатньо, має достатньо досвіду. Він і керівник комунальної установи, і активний в суспільно-політичному житті, і як науковець, і людина, яка брала участь безпосередньо в військових діях. Я думаю, що це дійсно хороша кандидатура, і плюс до того, я думаю, що це і якийсь новий поштовх дасть в роботі обласної ради.
Загалом на сесії зареєструвалося п'ятдесят п'ять депутатів. За проголосували сорок п'ять, проти – нуль. Богдан Бутковський склав присягу голови обласної ради і розповів про свої плани на посаді.
В першу чергу хочеться налагодити хорошу комунікацію з всіма фракціями. Хочеться налагодити правильну комунікацію з представниками держави в області і загалом налагодити роботу з всіма громадами. Тобто десь була така відчутна криза комунікації між різними гілками влади, між різними територіальними громадами. Все, що від мене залежить, я це хочу зробити. Ну і, звичайно, мене цікавить ветеранська політика.
Наступним питанням на сесії розглянули реорганізацію спортивного диспансеру. Нагадаю, йдеться про єдиний в області лікарсько-фізкультурний диспансер, який обслуговує двадцять вісім спортивних шкіл і має право офіційно надавати допуск до змагань і занять спортом. Цей заклад планують приєднати до обласної дитячої лікарні, а його приміщення передати ветеранським організаціям. Нещодавно Суспільне висвітлювало цю ситуацію. За реорганізацію диспансеру проголосувало тридцять сім депутатів, проти – двоє. Рішення було прийнято. Олег Сиротюк від фракції «Свобода» його не підтримав.
Бачимо чергову ініціативу влади, яка передбачає фактично ліквідацію, знищення е, закладу, е, який супроводжувався системним недофінансуванням, тобто з кожного року все більше зменшилось фінансування даного закладу, а зараз є ініціатива його закрити в проєкті рішення шляхом приєднання до іншого лікувального закладу, який має зовсім іншу мету, тому що лікарсько-фізкультурний диспансер обслуговує не хворих дітей, як обласна дитяча лікарня.
Після цього депутати розглянули питання про припинення роботи Тернопільського обласного центру медико-соціальної експертизи. Заперечення знову висловив Олег Сиротюк.
Доповідь. Але в мене є запитання, тому що, читаючи проект рішення стосовно припинення діяльності МСЕКу, вибрана форма саме ліквідація, тобто не приєднання, щоб дало можливість людям, працівникам комунальної установи бути переведеними і знайти роботу в інших комунальних установах. І так само проектом рішення не відображено, чи враховані трудові права громадя... працівників комунальної установи, тобто чи передбачені кошти в бюджеті двадцять п'ятого року для того, щоб заверш... завершити процедуру і виплатити людям усі належні необхідні їм виплати.
Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко ситуацію коментує так.
Є постанова Кабінету міністрів тринадцять тридцять вісім, в якій вказано, що тридцять першого грудня функція такої структури, як медико-соціальна експертиза, вичерпана. На заміну цьому почали створюватися і з першого січня двадцять п'ятого року будуть функціонувати експертні команди функціонування стану особи в лікувальних закладах. В нас було в Тернопільській області одинадцять МСЕКів. На противагу їм створено в дванадцяти лікарнях контрольно-експертні комісії сорок шість комісій. По постанові голови МСЕКів не можуть працювати в експертних командах, не можуть бути задіяні до цього. Багато людям, які працюють, працювали в МСЕКу, на сьогоднішній день запропонована робота.
сорок п'ять депутатів проголосували за припинення роботи Центру медико-соціальної експертизи. Проти не голосував ніхто. Рішення прийняли. Депутати також схвалили петицію про збереження навчального корпусу Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької на бульварі Шевченка, сімнадцять. За проголосували п'ятдесят три депутати. За словами голови обласної ради Богдана Бутковського, загалом сьогодні розглянули сімдесят чотири питання. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.